Кожен день нашого життя пов'язаний з якоюсь датою. Це дати в календарі чи в періодичному виданні, на дисплеї мобільного телефону чи комп'ютера, у месенджерах чи сторінках соціальних мереж. Ми пам'ятаємо дату свого народження, намагаємось не пропустити важливі дати в житті близьких нам людей. Ми плануємо робочий тиждень, плануємо місяці, сезони, рік, певні проміжки нашого життя. І при цьому прив'язуємось до календаря. Календар – це наш незмінний супутник і життєвий путівник, а дати в ньому – своєрідні знаки навігації, що дозволяють швидко і чітко орієнтуватися в часі. У різні часи в різних країнах та культурах існували різні системи літочислення, але всі вони були витіснені однією – тією, центром якої є точка народження Ісуса Христа. Ця система стала єдиною і для християн, і для мусульман, і для іудеїв, представників інших релігійних традицій, навіть для атеїстів. Чому саме цей календар став універсальною системою літочислення? Чому були невдалими спроби витіснити цей календар? Чому саме народження Ісуса Христа стало точкою відліку, по якій історія рухається у двох напрямках – у минуле до нашої ери та у майбутнє – наша ера, ера після народження Христа? Чому саме подія народження Ісуса стала початком вектора культурного розвитку у всьому світі, що триває і зараз, а християнська цивілізація поширилась по всій земній кулі? Чому Євангеліє, книга про нього, залишається тією, що найбільше читається і цитується зі всіх коли-небудь написаних? Відповідь зрозуміла. Іісус Христос – найвідоміша людина, що колись жила, живе чи буде жити на землі. А для третини населення світу Він – це Бог, який воплотився через Діву Марію, щоб спасти світ. Протягом всієї багатовікової історії люди вірили в Бога та боялися Його. Але ніхто не міг уявити, що всемогутній Господь, Творець світу і людини, прийде у світ, стане людиною, щоб зробити її Богом. Свято Різдва Христового займає виключне місце у церковному календарі.
Йому передує 40-денний піст, останні 5 днів якого являють собою дні передсвята. Після самого свята наступають 6 днів після свята. Загалом 47 днів у церковному році присвячені святкуванню події пришестя у світ Спасителя Ісуса Христа. Напередодні Різдва Христового церква святкує особливий день – навечір'я, що разом з наступним днем утворює єдине урочисте богослужіння, що поширюється на дві астрономічні доби. Подібне ми зустрічаємо лише на свято Богоявлення, яке має свій день навечір'я, а також на Пасху, якій передує Велика Субота. Окрім літургічних особливостей, церква дуже відповідально визначила і дату святкування Різдва Христового – 7 січня за новим стилем та 25 грудня за старим стилем, тобто за юліанським календарем. З приводу цього питання в середовищі нецерковному є чимало спекуляцій. Хтось пов'язує дату Різдва Христового із зимовим сонцестоянням, а хтось взагалі із язичницькими солярними культами. Для церковної ж повноти всі ці аргументи є безпідставними, оскільки їх розвіює текст священного писання. Апостол і євангеліст Лука розповідає про священника Захарію із Авієвої череди, батька Іоанна Хрестителя. Священство Старого Завіту було родовим, тому задля того, щоб кожна сім'я зі священницького роду могла звершувати богослужіння в Єрусалимському храмі, цар Давид провів реформу, поділив час священницького служіння на своєрідні зміни. Авієва череда була восьмою з 24. Про це говориться в першій книзі Параліпоменон. Тобто рід Авія служив в кінці четвертого богослужбового місяця по єврейському календарю. Цей календар починався з місяця Авіва або ж Нісана, що означає місяць квітів. Місяць Авів є відповідником нашого березня-квітня у сучасному календарі. Отже, Захарія з роду Авія служив у храмі під час так званої серпневої зміни. Далі апостол Лука говорить про зачаття Іоанна Хрестителя, що настало після повернення Захарії з храму, орієнтовно місяць вересень. У церковному календарі є навіть чітка дата – 23 вересня за старим стилем. Додавши час виношування дитини 9 місяців, отримуємо місяць червень як період народження Іоанна Хрестителя. У церковному календарі 24 червня за старим стилем. Також нам відомо, що праведна Єлизавета, мати Іоанна Хрестителя, 5 місяців приховувала свою вагітність від свого чоловіка, а на шостий місяць вагітності, тобто в березні, до Марії, дружини Йосипа, був посланий архангел Гавриїл, що сповістив діві про чудесне зачаття Сина Божого від Духа Святого.
У церковному календарі ця подія називається Благовіщенням Пресвятої Богородиці і святкується 25 березня за старим стилем. Знову додаємо 9 місяців і отримуємо місяць грудень. Тому за старим стилем, тобто за юліанським календарем, Різдво Христове святкується 25 грудня, а в державному календарі це 7 січня. Значна частина богослужбових текстів на вечір'я та самого Різдва описує нам той настрій і ті очікування, якими жило людство до пришестя у світ Спасителя. Подія народження Христа від Діви Марії не була раптовою. Господь готував людство до зустрічі Христа ще з часів Адама і Єви, котрі і отримали першу звістку про пришестя Месії. Вірою в його швидкий прихід жили всі вітхозавітні праведники – Авраам, Ісаак, Яків, цар Давид. Про нього говорили всі пророки. Врешті-решт, його чекали навіть язичники, серед яких і євангельські волхви-астрологи зі Сходу. Але сам момент народження Спасителя покритий темрявою таємниці. Марія та Йосип через указ римської влади змушені піти із Назарету у Вифлеєм, місто царя Давида, з роду якого походили, для того, щоб взяти участь у переписі населення. Напевне, святе подружжя ходило по прохолодним вулицям старовинного міста, шукали місце для ночівлі, а всі навколо були зайняті своїми звичними побутовими справами. Світ продовжував жити своїм звичним життям, а Спаситель цього світу прийшов у нього як подорожній. І лише такі самі мандрівники, Марія та Йосип, пастухи і волхви, змогли стати свідками великої таємниці Боговтілення. Непомітно і тихо. Так само непомітно і тихо Богомладенець Ісус народжується і в душі людини, у якій засвічується Вифлеємська зірка, що веде назустріч вічному світлу до Христа.